От знаєш, от ти йдеш і якось, ну ти відчуваєш, як ногам по ній класно ходити. Бруківка, яку я сьогодні вам покажу, ну точно не залишить вас байдужим. Колір Арктика в поверхні Color Mix надає особливої атмосфери цьому житловому комплексу. Тут поєднуються чорний та білий кольори, які, змішуючись між собою, створюють додатковий відтінок, які надають бруківці унікального природнього вигляду. Тут є бруківка Магма Релікт, Новатор та Лого. Якщо відео вам сподобалось та інформація була корисною, тоді підписуйтесь на наш канал.